Так, у нас тут баталії. Кароліна виставляє динозаврів, а я буду бавитися ким? Котом. Угу. Так, левом і ведмідь, так, в мене. Угу. У мене всього буде троє. А в тебе ціла гвардія динозаврів. І ще й в кінці равлик — це бос. Щоб ви розуміли.
Ага, це бос, він головний.
Головний, так. Коротше, це все відбувається в Єгипті, бачите? Єгипетська локація. <laughs> Піраміди.
Це їхній дім. А цей вони там роблять всякі спеціальні штуки, які можуть зашкодити у їхню хату.
Це їхній дім. А, і тобто кіт оберігає, так? Ясно. Це Бастет, все, я зрозумів. Все, така смішна, чи прикольна, чи красива, Бастет.
Красиво.
Оберігає. Тут ще є лев у мене і ведмідь. Він будуть оберігати ті піраміди Хеопса, Хефрена і Мікерена. Ну що, погнали до батлу?
Давай, будемо бавитися.
Ну давай, хто перший там в тебе?
То перший це в нас маленький. Їх кого ти викликаєш?
Лева.
Лева. Добре, бери його.
Ну все, давай, бери.
То ти береш.
Рау! Все, король Лев виграв.
То ти маєш забирати, якщо хтось програв, ти маєш забирати.
Ага, я забираю, і він тепер в моїй команді, так?
От, і він твій.
А, він, знаєш куди? Я його цей. Я його як вкусив, то його все на піраміди поставлю. О. Він тепер буде в мене, бачиш, споглядати за тим полем бою.
Він став добрим улюбленим.
<laughs> Та, добрим улюбленцем став, все.
А тепер самий головний з кігтями.
З кігтями, ого.
І кого ти викликаєш?
Я викликаю зразу двох, лева і ведмедя.
Добре.
Вони з двох сторін його зараз покусають і переможуть. Та. Все, бач. Ведмідь його завалив, а лев його пішов і вкусив. Так, ам! Все, переміг. Ось так притоптав.
Все, він став добре.
<laughs> А на що він так притоптував?
Він став добре.
Він так не притоптує.
Він став добре.
Став добрим. Все, єгипетський добрий динозавр. Є. Це ми так викладаємо цілу локацію. <laughs> Але перед тим, як викласти, треба ще от зіграти в веселу і чудову гру. Але то так нечесно, ти маєш всіх динозаврів, а в мене звичайні тварини. Хіба так чесно? А в мене киця, вона магічна, вона магію стріляє. Все, він стрелив в твого динозавра.
А лев програв.
Лев програв, а динозавр теж? Ей, динозавр зачарований був.
А він захищався от такою от, такими от.
Угу. Захисними штуками, так?
Ага.
Ясно, я зрозумів.
Оце йому тепер буде
Так, а ну, мені інтересно, хто ж переможе в тій битві?
Все, тепер можеш забирати і переробляти до доброго.
Давай. Доброго. Чекай, йому тут треба закрити ту рота. Опа. Є. Все, він спить. Він вирішив відпочити біля піраміди. Там, бач, сонце не потрапляє, тіньок, він в тіньку спить. У мене лишилося двоє звірів. Але в мене є ще бонуси. Я собі можу з бонусів доставити. У мене є брат Киці. Так, в мене є ще тайгер. Хто там в мене ще є? А ну. Ей, ти забираєш то собі чи то мені даєш? Ні, дай мені того дельфіна.
Це моє.
Не в мене гуси, все. Гуси спасли Рим, спасуть і Єгипет. Так, кого мені вибрати? Хто тут у нас такий дуже сильний може бути? Носоріг. Точно, носоріг, він може в батлі приймати участь проти нас. <laughs> Так, потім хто в нас? Кури. Все, в нас кури. Я забираю тоді того Homo sapiensa.
А в мене є сильніша горила.
О, клас, він тако буде.
А в мене є сильніша горила.
Горила сильніша хіба?
І свиня.
Ну, добре, а в мене хто тут ще лишиться? Я зебру візьму.
Ні, нікого, нікого.
<laughs> Я візьму зебру. Так, щоб мати на чому тікати, якщо ті всі динозаври нападуть. Ну все, вже нема відходу.
А в мене більше.
Та ясно, що більше. У мене є дитинка жирафи. Ага. То, що в тебе там тато і мама жирафи, то одне, в мене дитинка, вона завжди сильніша, правда? Як ні? Ну, а ти ж дитинка, ти сильна? Чи тато з мамою сильні?
Я сильна.
Ну і все, і в мене <laughs> тоді дитинка сильна. Я ще рибу візьму. О, в мене ж Ніл. І в Нілі мають бути що? Так, корали і рибки. І ще десь рибка має бути прикольна.
Вона падає.
Так.
Вона падає.
Хіба ця падає? А, дійсно падає. А я її примощу так, що... А ні, вона на бік трохи лягає. Отак. Все. Ей! Там яйце динозавра вилупилося, ти забрала його. Коротше, з битви у нас, дивіться, що утворилося. Це як похід. <laughs> Всі йдуть в Єгипет. Чого? От, всі звірі.
Тому що вони хочуть його зруйнувати.
Ні, ніхто не хоче руйнувати ті піраміди, ті Єгипти. То буде, напевно, що той всесвітній потоп, і всі йдуть по парі в Ноїв ковчег.
Ні, вони хочуть зруйнувати то все.
Угу. Плани міняються. <laughs> Всі йдуть руйнувати. Та ясно, дивись, яке їх перенаселення буде того Єгипту. Ті піраміди не витримають їх всіх. Особливо того Тірекса. Він якийсь самий злий. Ще є якісь звірі? А, один, бач, поламався. А, то його складають. Добре, складаю його. Хто в нас тут ще є такий якийсь капібара, чи що це?
Це не капібара, це ж кабан.
Кабанчик. А чого король звірів лежить? М? Чого король звірів лежить?
І чого він самий останній? Він мав би вести їх всіх цілу ту стаю. Ти не знаєш, хто король звірів?
Угу.
Ну як думаєш, хто король звірів?
Равлик.
Равлик король звірів. Угу.
Тому що він програв, це тепер його їжа.
А, равлики їдять левів. Ясно. У нас історія перевертається. Так, ну, напишіть в коментарях, хто король звірів. Равлик чи може жирафа, може дельфіни, гуси, а може лев?
Дивися, вони майже.
Інтересно буде почитати.
Дивися, вони майже підійшли до цієї гори.
Підійшли. Добре, але на брамі має хтось стояти, там риба стоїть, так? Рибка на брамі і буде їх всіх пропускати. Коротше, буде дуже жорсткий відбір.
Але вони злі.
Пройдуть тільки добрі, так?
Ага.
Добре, добрі пройдуть, а злі, на жаль, не пройдуть.
Але це ж добре.
Де добрий?
Вот.
Ну, то він спостерігає за ними, дивиться, скільки буде проходити людей і записує. Він має списки, щоб прийшли тільки добрі. Ну давай, та риба буде їх відсіювати. Я думаю, що ні один динозавр не пройде. Дивися, то Єгипет. Ми ж забули. Тут ще верблюд мав бути.
Ладно.
На, тобі ще тут забула дитинку носорога, крокодайл. Дитинку, дивися, лані.
Бейбі.
Так, це в нас хто, якась лисиця чи що це у нас? Не знаю, хто це є.
Ручка да.
Росомаха. Так, ще он, дивися. Якась качка.
Качка.
О, а дитинка короля звірів. На, король лев. Сімба.
Корона.
Це я не знаю хто. Хто це є? Якийсь кит?
Я достаю.
Не знаєш? Добре.
Кит.
О, а оце?
Заїць.
Заїнька. Все, закінчилась у нас коробка. Кінець. Коробки нема, всі звірі вийшли. Ну, якби всі. У нас ще є одна коробка. Дінопак. Десь тут во. Зараз. А во, Дінопак.
Супер дідо.
Ай, не відкривається. А, поможи! Є, дякую.
Відкрив.
Вау. Ой-ой-ой, а то хто тут?
О, да планетян.
Інопланетянин є. Ей, а <laughs> ти чого його прив'язала до тих сумок?
Та є це ж сумки.
Ясно. Коротше, прилетіли інопланетяни на землю, і ви думаєте, що? І їм сподобався шопінг, бачите? Інопланетяни прийшли, закупляли сумки Луї Вітон, Шанель, Гуччі. В шоці від моди. В них такого нема. В них тільки літаючі тарілки. А вони що думали? Йому сподобалося. А то Кароліна придумала інопланетянчик. На, тримай.
А, там ще карта, там ще буде після них всіх ще йти карта, вулкан. Вони ж від вулкану мають тікати в Єгипет. В Єгипті, мені здається, вулканів нема. Тому вони всі туди збігаються на Ноїв ковчег.
Чуєш?
Що?
Ні, це ж злі, вони хочуть напасти і зруйнувати Єгипет.
Єгипет? Єгипет не можна руйнувати. Там чудеса світу. Там піраміди.
А ці злі, а оці всі злі трав... Але вони всі, чуєш?
Там фараон на колісниці як виїде.
Вони всі злі, ні одного нема доброго.
Всі злі. Ні одного, до їх нікого не впустять, я тобі так скажу.
Ні одного нема доброго в ряд.
Оцього впустять, добре?
Ні, він теж злий.
Та як злий, в нього дві очі аж вилазять.
<laughs>
Він, напевно, водиці перепив. Такий от прикольний.
Зараз.
А він світиться вночі. Якщо його на сонці потримати і потім до хати принести, він світиться. То він в Kinder Joy попадався. Не знаю, ми цілу колекцію не встигли зібрати, вона вже закінчилася.
Ой, дивися.
Що, світиться? Та він просвічується зараз, а всередині в нього є фосфорні якісь там детальки.
А в нього, Ні, це ж кістки його.
Кістки, та. Ну, класно такий динозаврик. Я рись знайшов. А.
Рис.
<laughs> Рись, а не рис. <laughs> Рис. Так, тут ще є риба. Так, вона теж піде в Ніл. А ти знаєш, як цю рибу звати?
Як?
Ну, а як ти думаєш, це скалярія.
Калялія.
Так. У нас колись була така скалярія, і їх було 4 штуки в акваріумі величезному.
Калялія.
То ще навіть тебе не було. У нас був такий великий-великий акваріум вдома. І жили скалярії, мої любимі. А потім не стало того акваріума. І рибок теж. Так, тут ще є, дивись, поїльничок. Хто хотів пити?
А це ж каплі для інопланетянам. О.
<laughs> А нащо йому ті каплі для інопланетян, ага?
Нам не боліла важко.
А, в нього очі болять тут на землі, та? О, бач, вже моргають, все, вже добре. Все. Вилікували той кон'юнктивіт. В нього просто немає, я так розумію, повік, та? В інопланетяна. Карина собі вирішила випити <laughs> ті каплі. Так, що тут у нас є? Он ще якийсь є такий поїльничок.
Він теж буде злим.
Морозиво. А, ж тут ж від цієї маршмеллоу. То їх сюди поскидали. Ой-ой-ой, тут ще...
Ой, теж злий.
Он самий головний. Що він з ногою зробив? В травмпункті був, що? Наклали йому гіпс? А він куди вже скакав?
Та він скакав на батуті і вже...
На батуті. Треба бути обережним на батуті. Так, є ще черепаха. А знаєш пісню про черепаху?
Черепаха, ага, ага, на траві сиділа іла черепаха, ага, ага, пукала Пукала.
Добре. Так скакала, що аж пукнула, та? Є ще жабка. Як то ми корову тут залишили посеред динозаврів, то вони би її з'їли, ту корову. Корова добра.
Корова теж зла.
Вона мілка, вона дає шоколадки, такі, як ти любиш. Все. Прилетів інопланетян до пірамід. Так він ж. Вони ж будували піраміди, та? Інопланетяни чи ні?
Ні.
А хто?
Це добрі.
Добрі будували піраміди? Добрі інопланетяни чи хто добрі?
Добрі звірятка.
Добрі звірятка. <laughs> Помагали будувати піраміди. А тепер злі звірятка йдуть їх ламати, так?
Ага.
Так, то його трон. Все, можеш відпочити. Загряти. Вони ж люблять Єгипет, інопланетяни. Вони ж збудували там піраміди, знаєш чого?
І ще
Вони люблять там відпочивати.
де?
Кароліни тут почалася битва століття. Має таку величезну кількість тваринок. Якщо чесно, їх зменшилося десь, не знаю, в 2 чи в 3 рази. Вона мала їх ще більше. От, просто ми їх поперебирали, деякі були поломані, деякі були просто дві однакові, особливо з кіндера, коли попадаються, деякі переїхали до бабусі, деякі переїхали куди? В сміття.
Чуєш?
Що там? Ще щось є, щось прикольне?
Там були дві саламандри одинакові, дві одинакові, дві саламандри.
Дві саламандри? А, ну бач, ми не догляділи.
Подивися, я тебе золоту зараз.
Де? Де ті саламандри дві однакові?
Вот.
А то вони не однакові, то брат і сестра.
Ага.
Все, вже під ноль вичистили і другий дінопак. Два паки з тими звірятами. Така от величезна, величезна в нас колекція. Так, можете написати в коментарях, яка із цих от тваринок вам саме найбільше сподобалася, яку би ви хотіли мати в колекції. Ну, бо ми раніше, як Каролінка була дуже-дуже маленька, хотіли навчити її тваринок, то купляли отакі от маленькі тваринки, щоб вона не просто їх вчила, а могла порухати руками, роздивитися, подивитися, поперевертати, бавитися. І тепер у неї така от величезна колекція зоокуточок. Ну що ж, друзі, я знаю, як вирішити питання, щоб всі динозаврики і ті злі тваринки були добрими. З ними просто треба подружитися, і ми всі разом будемо бавитися в Єгипті. Ну і інопланетян, якщо він проснеться, <laughs> а не згорить на сонці. Дивіться, як класно, навіть сонечко засвітилося, тому що всі звірятка, які стали?
Добрими.
Добрими! Все, всі добрі друзі, можете заходити в піраміди. Запрошую вас на пінну вечірку. Та сьогодні в нас буде шоу-тайм.
В Піраміда Резорт.
Я хочу бути першим.
Ну, біжи перший, давай. Хочеш бути першим, будеш перший.
Можна коктейль мені, щоб я став добрим?
Можна. На, тримай коктейль від шефа.
О, я вже став добрим.
Ну, ви зрозуміли. Зробили супер коктейлі, які в Єгипті роблять. Коли приїжджаєш, там стоять коктейльчики, і за приїзд можна їх скуштувати.
О, дивись, він самий чудес пішов.
І зразу всі стають веселі. Як вам сподобалося відео?
Я хочу, щоб ти познімав, як вони будуть всі заходити на.
Всі будуть іти. Ой-ой, та то буде так дуже довго. Вони як всі попереходять.
Він хоче пити теж бегемотівся.
Тримай, будеш давати йому коктейлі. Ти будеш на розливі, бо ти будеш бармен Каролінка.